Промарин пептиди колагену. Це короткі ланцюги амінокислот, що складають основу колагену та кератину, одного з основних білків людського організму. Колаген присутній у багатьох органах і тканинах, а шкіра на дві третини складається з колагену, який визначає її еластичність, гладкість та щільність. Після двадцяти п'яти років вироблення колагену починає знижуватися, і до шістдесяти років в організмі може залишитися не більше половини вихідного рівня. З віком колагенові волокна товстішають, їх кількість і еластичність зменшується, що призводить до провисання та стоншення шкіри, появи статистичних зморщок.